Черговий раз ми приїхали в Лозівський район, в Лозову, Лозівську громаду. Гарний був привід подарувати подарунки дітям разом з фондом «Люмос». Мені приємно, що я маю до нього відношення, саме пряме до існування простору дитячого тут в Лозівській громаді, тому що разом з Сергієм Володимировичем просили «Люмос», щоб вони тут його відкрили, передали дітям подарунки, незламні подарунки, скажімо так, дітям можна було займатися в умовах блекаутів.
Мені подобається навчатися, тому коли вимикають світло, в мене є така можливість з лампою, з повербанком завжди можу вчитися.
Отримала для внука. Дуже задоволена. Спасибо велике, що видають такі набори.
Головний напрямок роботи фонду – це права дитини. Такий невеличкий набір, але який може бути дуже корисний дитині тоді, коли немає електрики, вона буде онлайн, вона зможе робити те, що вона хоче за своїм столом чи в своєму місці, де вона грається. Це, сподіваємось, не остання допомога, з якою ми приїдемо до громади. Ми дуже пишаємося тим, що ми працюємо з вашою громадою. Бачиш очі дітей, посмішки дітей і розумієш, для чого це все.
Взагалі дякую громаді за те, що дбають про своїх дітей, дбають і про статусних дітей, про дітей, які в складних життєвих обставинах, і взагалі про свою, про свою громаду, про свій район. Дякую, працюємо далі разом до перемоги і слава Україні!